Вас не дивує, що цей камінь парку пам'яті борців за свободу та незалежність України встановлений в серпні 2001 року тільки на в'їзді на Троєщину? Як він опинився в парці Дружби народів? А це велика злочинна схема нашої міської влади, яка зробила так, що це місце, яке було предназначене для цього парку, хотіли передати лужковським забудовникам з Москви. І після того, як Черновецький підписав розпорядження, щоб звільнити землі парку під російських інвесторів, щоб розбудувати новий московський фешенебельний район біля води річки Десьонки. Оцей парк з цього місця, де залишився цей камінь, от через річку туди у парк Муромець. Це підтверджує те, що наша влада навіть на меморіалах, навіть на пам'яті борців за незалежність робить свої схематози і дерибани. Того надіємося тільки на себе, на громадське суспільство, на підприємців і інвесторів. І де зараз Черновецький? Він живе в Ізраїлі. Йому не потрібна Україна, не потрібен Київ. Він зробив злочин і втік. А тепер давайте подивимось, як виглядає парк борців за свободу та незалежність України, який перенесли сюди. Ми бачимо повні харащі. Сюди не вкладалося за всі 15 років ні копійки. Після того, як його перенесли сюди для того, щоб звільнити місце під розбудову московськими забудовниками, держава отак шанує своїх борців за незалежність.